Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. І хай оці слова привітання підбадьорять вас. Війдіть в мир Божий, увійдіть Його спокій, навіть серед штормів, навіть серед сіроти, навіть тоді, коли серце плаче, увійдіть Його спокій. Увійдіть Його спокій. І що може допомогти нам увійти в Його спокій? Тільки хвала. Коли ми починаємо навіть серед сліз, навіть серед оцієї сіроти, і ніби, Господи, де той вихід, де той вихід, сірота та й годі, починаємо славити Господа. Навіть якщо хвилі здіймаються і забризкує ота вода, солона вода сліз, а ми починаємо славити Господа і очікувати від Нього відповіді. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Величає тебе, душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти могутній, великий, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Галілуя, слава святому, Галілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу по віки віків. Галілуя, слава святому, Галілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Галілуя, слава святому, Галілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Галілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
І хай буде це ще не одна пісня, яка сьогодні буде співана вами. Співайте, співайте, Бога прославляйте, ім'я Його величайте, тому що Він достоїн усієї слави. Алілуя, слава Богу! Співайте, співайте, Бога величайте, і хай радістю наповнюється ваше серце в ім'я Ісуса Христа. В Матвія, в двадцять другому розділі, в тридцять сьомому віршові написано: «Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою, і всією своєю думкою, навіть думкою люби свого Господа. І тоді тобі буде добре, і тоді тобі буде мирно, і тоді тобі буде радісно, і тоді тобі буде вес... і тоді тобі буде веселе серце. Алілуя! Навіть серед отих негараздів, навіть серед болю, навіть серед сліз, ти тоді зможеш увійти в той мир Божий, який Він пропонує, який Він пропонує тобі. А і в Матвія двадцять другому розділі, в тридцять дев'ятому віршові написано: «І люби свого ближнього, як самого себе, і люби свого ближнього, і люби свого ближнього». Господа вчимося любити, вчимося любити Господа, і також вчимося любити ближнього. Не завжди це виходить, не завжди це легко, але в укріплюючому нас Господи ми зможемо усе. І любити ближнього, і любити Господа, і любити самого себе. Хоча спочатку потрібно Бога, себе, а потім і ближнього, а потім і ближнього. А ще знаєте, як ти хочеш, щоб із тобою поводилися люди, так і ти поводься з ними. Як ти хочеш, щоб тобі було, так і роби ти. Це такі, знаєте, прості-прості істини, прості істини, як у тої пісеньки. Поділися посмішкою своєю, і вона неодноразово до тебе повернеться. Поділися обіймами своїми, і вони неодноразово до тебе повернуться. Поділися добрим словом, і добре слово почуєш у своєму житті неодноразово. Слово мудрості, слово щире почуєш неодноразово. Алілуя, слава Богу! То знаючи, маючи такі прості істини, ідемо до нашого Слова Божого, яке нас підбадьорює, яке навчає нас корисному. І спочатку е, підемо в корисне.
Підемо в корисне, в притчі Соломонові, в притчі Соломонові. Пам'ятаємо, що Соломон просив у Господа мудрості, і Господь дав йому тієї мудрості, і до тієї мудрості дав і багатства, і славу, і втіху, дав багато чого. Хоча не знаю, наскільки Госпо... наскільки Соломон вкусив, який благий Господь, тому що в мене є такі трішечки сумніви, тому що якби він вкусив, який благий Господь, як класно бути з Господом, з Господом Саваофом, так як вкусив його батько його, Давид. Давида було стільки різних випробувань, але він в цих різних випробуваннях шукав Господа, втішався Господом, втішався Господом, вміг каятися, вміг просити у Бога пробачення, вста... потім знову вставати і йти за Господом. У Соломону було багато мудрості, у Соломона було багато проявів Божої любові. Оте, що, знаєте, накопичив Давид, оте все було проявом Божої любові у Соломона. І Соломон не своєю святістю чи своїм щирим серцем досягнув того всього, а йому оте все зберіг його батько. Навіть храм, який побудував Соломон, все для того храма було заощаджено Давидом. Розумієте, наскільки важлива молитва батьківська. Сьогодні Господь і вчора, і третього дня нагадує нам, батькам: моліться, моліться за своїх дітей. Е, я чула таке свідчення, не знаю звідки, що е, матуся молилася, а потім, я просто не пам'ятаю, звідки це все, е, ну, матуся молилася. І от матуся пішла у вічність, у вічність, і у вічності, зустрівшись із Господом, почала казати: Господи, я вже прийшла до Тебе, мені так класно, але ж хто буде молитися за моїх дітей? І Господь показав її чашу, наповнену її молитвами при житті на, тут, на землі. І Господь сказав: чаша наповнена твоїх молитв, які ти молилася і складала у них моїх, за своїх дітей, за внуків, за правнуків, їх достатньо для всього їхнього життя. Тож молімо, молімося, матусі, молімося, батьки, за своїх дітей. Хай чаша молитовна наповнюється, щоб, щоб коли Господь покликав нас у свій чудний дім, наші молитви ще працювали і допомагали нашим дітям. Алілуя! Це дуже прекрасне, це дуже прекрасне видіння, це дуже прекрасна істина. Тож, знаючи ту істину, давайте будемо не ледачими, а будемо молитися за своїх дітей. Слава Господу! Тож, Закінчу думку. Соломон, якби він мав от таку дуже близьку, дуже близькі стосунки із Господом, то в нього б не було тисячі жінок. Тисяча жінок. Тисяча жінок. Для чого йому потрібно була та тисяча жінок? Для того, тому що він в тих жінках знаходив втіху, знаходив отой солодкий мед, знаходив ото оті солодкі відчуття. Тому я вважаю, що він не вкусив, наскільки благий Господь. Але, незважаючи на все це, Господь давав йому мудрості. Те, що він просив, те він, те він і отримав від Господа. Мудрості в нього було предостатньо. Тож черпаємо мудрості. Е, мудрость записана сьогодні, будемо читати двадцять четвертий розділ. Притчі Соломона двадцять чотири, з першого вірша. Не заздри злим людям і не прагни їхнього товариства. Не заздри. Знову, от послухайте, не заздри. Господь скільки нас навчає корисному, Він хоче, щоб нам було добре. І Він каже, не заздри, не заздри нікому, а особливо злим людям. І не товаришуй з ними. Ти можеш за них молитися, але знаєте, з ким поведешся, того наберешся. Тому якщо ти будеш в е, оточенні отого злого товариства, то ти не щуєшся, як сам станеш злим. Тому Господь нас застерігає і каже, не май з ним нічого спільного. Молися за них, якщо ти бачиш отих злих людей, але спільноти з ними не май. Адже в їхніх серцях злочинні задуми, і їхні уста говорять лише про лихе. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповнюються комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильну. Мудра людина потужніша за сильну. Тому нам потрібно бути, навчатися мудрості. Да, можна зробити ранкову гімнастику, можна піти в тренажерний зал, але це не повинно бути, знаєте, нашою ціллю життя. Ціль життя – мудрість, яку ми черпаємо у Господа. Людина, послухайте далі, мудра людина потужніша за сильну. Людина освічена постійно зростає у силі. Ось наскільки це важливо, наскільки важливо, щоб наші діти навчалися, настільки важливо оце мудрість. Адже, знаєте, якщо люди не навчаються, якщо в них мало оцієї мудрості, мало освіченості, то тоді так легко керувати оцим таким, скажу, вибачте, о, о, стадом.
Стадом, яке не навчене Господом. Да, ми овечки, і ми кошара Його, але ми навчені наймудрішим пастором. І пастор навчає своїх овечок. Алілуя, слава Господу! Він не хоче просто, знаєте, щоб ми були бездумні і йшли отак, куди йшли. Ні-ні-ні. Він хоче, щоб ми були мудрими. Тому він і залишив на сторінках свого своєї найдорогоціннішої книги оці притчі Соломонової, щоб ми читали і навчалися мудрості. Алілуя! Тому, тому провадь війну, тому провадь війну при наявності мудрого керівника, бо перемога за, за належною кількістю рад... <clears throat> Вибачте, бо перемога за належною кількістю радників. Послухайте, перемога. Нам зараз, да, дуже-дуже потрібне, потрібно багато зброї. Да, в нас не вистачає зброї. Але ми читаємо в Біблії, що перемога не за кількістю сильних, не за кількістю зброї, а перемога, а перемога досягається. Тому провадь війну при наявності мудрого керівника. А перемога приходить, коли мудрий керівник. Тому просимо нашому президенту мудрості, мудрості від Господа. А ще, а ще тоді, коли у нього багато освічених радників із належної кількості радників. Радники – це ті, які радять щось мудре, щось мудре, якісь стратегічні плани, мудрі. Алілуя! Тому молимося за, на, за тих радників, які біля нашого президента, щоб Бог давав їм мудрості, як провадити ту чи іншу боротьбу у цій війні, щоб отримати перемогу. Для нерозумного мудрість надто висока, тому при брамі своїх уст він не відкривається. А хто має намір чинити зло, того називають зловмисником. Нерозумні, нерозумні наміри – гріх, кепкування – огида для людей. Це для тих, хто любить кепкувати. Кепкування – це огида для людей. І Господь проти того кепкування. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Рятуй тих, кому загрожує смерть. Невже відмовишся від приречених на страту? Ці слова читають в групі е, матусь, в яких е, сини, доньки е, в залежності. І е, читаючи оці рядки, нагадують їм, що невже ти відмовишся від приречених на страту? Оті люди, які знаходяться зараз в залежності, вони ніби е, приречені на страту, але не відмовляємося від них і молимося за них. До речі, ми молимося кожного вечора. Також є список, де записані люди, <clears throat> які в залежності. І ми молимось. Звичайно, ми не називаємо кожне ім'я, тому що їх там багато, але ми покладаємо, кладемо руки свої і кажемо: Господи, звільни отих приречених на смерть, звільни, а нам дай сили молитися за них і не залишати їх. Слава Богу! Сину мій, їж мед, бо він добрий. Щільниковий мед особливо солодкий і корисний для твого горла. Саме таким є пізнання мудрості для твоєї душі. Якщо ти її мудрість знайшов, то в тебе є майбутнє. Послухайте, якщо ми знаходимо мудрість Господню, то в нас є майбутнє. Наскільки важлива ця мудрість. І надія твоя не втрачена. А ти, нечестивий, нечестивий зловмиснику, не зазіхай на житло праведних, не спустошуй місця про, про, проживання його. Адже праведний сім раз упаде і встане, а нечестиві спіткнуться в час нещастя. Ми з вами праведники, ми з вами праведники, ті, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, ті, які стали на Його шлях, який з кожним днем стає все світлішим і світлішим, ті, які хочуть черпати мудрості у Господа. Ми праведники, ми оправдані Його пречистою кров'ю. Алілуя! Тому ми кажемо отому нечестивцю і зловмиснику: не зазіхай на наше житло, не зазіхай, тому що Господь за нас, тоді хто проти нас? Не спустошуй місця його проживання, адже праведник, навіть якщо і сім раз впаде, то встане, а нечестивець спіткнеться у час нещастя. І ми очікуємо отого спотикання. І ми очікуємо. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Думаю, сьогодні достатньо. Хоча є ще одна закладочка, залишимо його на слідуючий день. Черпаймо мудрості, черпаймо мудрості. Глибина премудрості записана в Слові Божому. Це велика-велика скарбниця. І якщо ми прибігаємо до цієї скарбниці кожного дня, якщо ми черпаємо цієї мудрості від Господа, якщо вона нам потрібна, розумієте, мудрість приходить до того, хто її кличе. Мудрість поселяється в серці того, хто її прагне, хто розуміє, що мудрість – це найдорожче, дорожче від золота. Як важливо бути мудрою людиною. Це краще, ніж бути сильною. Це краще, ніж бути сильною. Хоча сила приходить також від Господа, і вона нам теж дуже потрібна. Алілуя! Слава Богу!
Тож будемо навчатися у Господа, будемо втішатися Ним, будемо знаходити насолоду у Ньому, у Ньому будемо знаходити насолоду, будемо знаходити у Ньому сили, будете, будемо знаходити у Нього притулок, будемо всю надію покладати на Нього. Адже той, хто покладає надію на Нього, засоромлений не буде, засоромленим не буде. Слава Богу, слава Богу! Сьогодні навіть отам трішечки, трішечки щось проявилося таке рожеве. Рожева, малюсінька якась полосочка. Я думаю, що все-таки сонечко вийде потім, але поки що у нас отак сіро. І тільки проблиски світаночку ми бачимо вдалині. Та ж ми знаємо, що навіть серед сірих буднів Господь нас не залишає. Він втішає нас, Він дає нам радості, Він вчить нас корисному. Тож вкушаємо, який благий Господь, і з радістю, і з миром крокуємо у цей день, знаючи, що Він уже попіклувався про це в цьому, цьому дні, знаючи, що ми під Його захистом, знаючи, що Він наша міцна башня, і ми вбігаємо в нього, і ми у безпеці. Тож хай береже всіх наш Господь, нас Господь. Амінь.